Усім привіт! Я знову на прогулянці і я знову вирішив записати для вас відео. Сьогодні записую без мікрофону, а вже на монтажі своїми ручками наколдую, дай боженька, нормальний звук. А тема сьогодні буде трансформація музики. Ну, взагалі, хочеться поміркувати, щоб ви написали, да, кого ви зараз слухаєте, хто для вас змінився в музичному плані. Тема сьогодні відео – трансформація української музики, да, музики взагалі в українському шоу-бізнесі за цей час. Ну, просто якщо зараз так подивитися, то ми можемо побачити таку тенденцію, що нові артисти вийшли на передній план, ніж артисти першого ешелону. Ніби крім першого ешелону з'явився якийсь там супер-ешелон. І його займають зараз нові артисти, які випускають по декілька пісень кожного дня. Кожного місяця. Вибачте, я ще не проснувся. <laughs> А це я про що? Ну давайте. Ми зараз можемо бачити тенденцію, співачка KOLA просто щомісяця випускає якусь нову пісню. Так, вона талановита, але вона цим, тим, що вона, не знаю, що вона хоче цим показати, чи заробити грошей, чи ще щось. Але вона цим, вона швидко перегорить. Не тільки як для себе, так само вона перегорить і для людей, тому що люди від неї втомляться. Як так? Як так взагалі ось нові артисти, да, які дійсно зараз популярні, вони саме, ну, вийшли на ось цей супер-ешелон, да, про яких, ну, ми зараз не про них знаємо, вони вийшли через таке паразитування, через емоції людей стосовно війни. А пам'ятаєте, у нас просто минулого року ми весь час говорили, що до шароварщини у нас була така тема, що, о боже мій, скільки всі зараз паразитують на піснях про війну, всі про це співають для того, щоб, знаєте, зібрати якісь прослуховування, щоб пісня залетіла. Ну, давайте згадаємо, там дійсно ну, майже всі артисти як нові, вони всі саме робили пісні про війну, щоб зараз просто дропати пісні кожного місяця і заробляти собі гроші, живучи в Європі, наприклад, і знімаючи кліпи в Європі. Ви здогадалися, про кого це я? Є дійсно класні автори, які також стали популярними так, в минулому, в цьому році. Наприклад, мені подобається музика Нікіти Кісельова. Я про нього раніше не знав. Да? Він там якось увірвався, я не знаю, хто його продюсує, але я знаю, що він саме, наприклад, талановитий автор. Мені подобається його мелодика, гармонія пісень, да? Якось він красиво це відчуває. А, наприклад, ось він зробив пісню з Tayanna.
І він дав Таяні нове життя. Тому що, наприклад, Таянна, наприклад, для мене особисто, яка б вона там фантастична жінка не була, вона для мене не трансформувалася. Ще до війни Таянна зупинилася і не рухалася. В неї не було нових кліпів. В неї так, вона випускала якісь пісні, але вони не були хітами. Мені здається, що саме Таяні не було цікаво розвиватися, хоча і сама Таянна є автором і писала для себе пісні. Але щось ось не виходило. І от Нікіта Кісельов написав пісню для Таяни. Не знаю, хто дав гроші на кліп, але пісня прикольна, пісню слухають, відеокліп чудовий. Хоча, можливо, це знято недорого. І я бачу в Нікіті Кісельову великий потенціал не тільки як там співака, а як крутого автора. Вибачте, зараз буде не дуже класне порівняння, але хай це буде компліментом. Знаєте, як там автори Меладзе, тому що, наприклад, в Кісельова у нього є чітко відчувається його почерк. Є просто автори, де почерк дуже сильно розмитий. Наприклад, Kola, да? Kola, вона також пише пісні. Але Kola класно може маніпулювати, маневрувати, знаєте, типу... Ну, і це теж класна якість для автора, коли вона там пише пісню для Воронової, а вона і для неї написала до війни дуже багато. Ну там, понятно, Kola халтурила дуже сильно. Ну, зато гроші заробила, молодець. Є автори, які вміють підлаштовуватися під артиста, під характер. Наприклад, я знаю, це робить Jerry Heil. І я не знаю, це добре. Напевно, це добре. Ну, просто є почерк. Наприклад, у Коли, коли я узнав, що це ці пісні Воронової написала Kola, ну, типу, я не впізнав почерк Коли. Хоча Kola сама зараз маніпулює, оце, знаєте, на стражданнях, в кожній пісні я страждаю, в кожній пісні я вмираю. Сидячи десь там на морі. Ми зараз говоримо про авторство, да? От у Нікіти Кісельова є цей почерк автора на таких етапах. До речі, мені навіть довелося з ним попрацювати разом на одному заході. Я дивився, спостерігав за ним, як він... Ми там прослуховували дітей. Я дивився за ним, наскільки він віддається оцьому процесу, наскільки він там. Типу, він не просто там прийшов, тому що запросили, щоб він там оцінив дітей. Він прям там. От прям видно, що він живе цією музикою, видно, що йому не все одно. І це дуже класно. Типу, я бачу його розвиток. І, типу, він же ж не з'явився, да, в українському шоу-бізнесі або, скажімо так, в інфопросторі як Ну, як чувак, який, типа, написав пісню про війну і почав на цьому маніпулювати і хайпувати. Ні. Я там його знаю, типу, з пісні "Романтично". Можливо, так, він ще щось випускав, але ось сам цей пік прийшов на "Романтично". Він взяв коханням, а не маніпуляцію на війні, як інші всі зараз популярні артисти, які просто. Ну, якщо дивіться, подивитися на Spotify, умовно, наші популярні артисти Монатік, Полякова, Тіна Кароль, вони на Spotify артисти третього ешелону. Тому що, якщо подивитися по прослуховуванням, там взагалі інші артисти лідирують. Ну, типу, це дуже сильно змінилось, і дуже важко поняти, як оцінювати популярність артиста по прослуховуванню в Spotify і на стрімінгах, чи якось так, знаєте, цілком в інфопросторі. Дуже сильно трансформувалася музика Jerry Heil. Ай, рука болить. Дуже сильно трансформувалася музика у Jerry Heil, сподіваюсь, мене видно. Ви знаєте, мені не дуже подобалась музика Jerry Heil до війни, особливо там "Вігани", а це все якась дурня, я це так слухав, боже, думаю, ну боже, ну хто її слухає, ну як це можна слухати? Не знаю, мені здається, що в мене якісь були фідбеки, тому що Jerry Heil взагалі розмовляла таким суржиком, ну, моїм суржиком прям. Можливо, в мене якісь були фідбеки, ну, такі, чи школи, може, якісь неприємні і так далі. І тут Jerry Heil з минулого року почала трансформуватися. Спочатку ця трансформація була, ну, така якась, ну, максимально шароварна, да? Але от вона знайшла ось цю жилку, вона знайшла оцю золоту середину, вона зрозуміла, як правильно робити. Ну, навіть якщо ми візьмемо пісню When God shut the door, I fall on the floor, там дуже оці бек-вокал, ще дуже орущий був, ще вона якось там ще. Зараз я слухаю її пісні, навіть той самий бек-вокал, який вона робить народний, він став реально стильним. Ось про що я. Тоді він був, знаєте, нарочито, такий гіперболізований, ти думаєш, о господі, о боже мій. Зараз реально це класно звучить. Потім, от її музика трансформувалася, і зараз я бачу в Jerry Heil, от, типу, майбутню легенду України. Ну, типу, не легенду Наталю Алексіївну, а саме легенду, як ми, наприклад, сприймаємо Джамалу, да, зараз. Вона, ну, це просто це професіонал світового рівня. І якщо ми будемо дивитись на Jerry Heil, як вона поглинає всі знання, типу, вона реально поглинає. От, типу, от просто згадайте, з чого вона починала. Ну, насправді, Jerry Heil починала не з "Охраны отмены". В неї було ще до цього пісні, ну, але їх ніхто не слухав. І оце вона написала "Охрану отмену", що звернулася в Secret Service. Я навіть пам'ятаю той день, коли вона вперше зайшла в двері Secret Service. Я був в той момент там. І так, вона почала з такої пісні, такої дурної, да?
Але я думаю, що вона сама понімала, розуміла, що, типа, ну, це таку туристику співати, ну, це точно не її рівень. Вона дуже почала стрімко рости. І там, де вона зараз навчається, ви ще забуваєте, в Берклі, чи якось, як воно там правильно називається, вона дійсно, вона там не просто поїхала навчатися, вона дійсно поглинає ці знання. І вона дійсно ці знання переносить в українську музику для розвитку української музики. Типу, вона весь час на цьому каже: я хочу розвивати українську музику, я хочу, щоб її в світі чули. Я, ну думаю, боже, ну всі так артисти кажуть. Ну вона ні, вона реально цим займається. І вона реально стає все більш цікавою. Ну, ні, вона і так уже професіонал, але вона реально змінюється, її весь час музика змінюється, змінюється. І вона не змінюється, типу, знаєте, ну, сьогодні я співала про білі кроси, а завтра я співаю там козацькому роду. Це не таке, знаєте, різка зміна, ну того, що давайте подивимось, залетить чи не залетить. В неї це відбувається плавно, в неї це відбувається на досвіді своєму. І в неї це виходить класно. Типу, я про що хочу сказати, що, наприклад, в майбутньому Яна Шамаєва а-ля Jerry Heil, вона буде наскільки поважною артисткою, поважним автором на українській сцені, в українському шоу-бізнесі. Вона до неї будуть звертатися, ну, дійсно з повагою. Тому що вона реально вкладає в це. Ну, це реально інший, як два інших світи, коли ти згадуєш ту Jerry Heil з тими гульками на голові, і зараз ту, в якої очі наповнені слізьми, в якої очі наповнені взагалі чимось таким, чимось нереальним, чого раніше не було. Наприклад, Люся Кава. Ви пам'ятаєте, у нас був випуск на Телекірс у неї на каналі, де ми обговорювали нових українських артистів, і там взяли Люсю Каву. Сказали, що вона, ну, треш. Ну, там, я думаю, ви пам'ятаєте, там Ukrainian girl, thank you so much. Ну, о, господі. Ну, типу, там смесь реально Анни Асті, Лободи, англійської на рівні, я не знаю, ну, типу, я не, ну, і це не, це, я не хочу оскорбити її, мені взагалі, ну ні, ми ж говоримо про продукт, який вона випускає, і про те, як вона співає. Нещодавно на одному заході, на якому ми були з Нателою, ми дізналися, що на тому заході була Люся Кава. Люся Кава побачила нас, щось там на нас погане насказала і пішла з того заходу. Боже, думаю, детский сад, чесне слово. Ну, типа, ну що це за ти за артистка така, що ти ображаєшся на нормальні слова, на критику. Ну, типу, я розумію, що в неї є аудиторія, яка слухає її, хоча Люся Кава співає під такий дабл. Ну, типу, я взагалі не розумію, ну як можна співати під такий тупо дабл, де не чути її навіть живого вокалу. Такі артисти, вони, скоріш за все, будуть популярні під час цього періоду нашого в країні. Якщо з таким ставленням, да, до критики, Ображатися, тікати з заходів. Якщо таке буде завжди ставлення, ну, типу, це не буде тебе розвивати ніяк. Якщо вам цікава тема, то в наступному відео ми поговоримо саме про артистів, які на першому ешелоні, наскільки вони змінили свій вектор направлення музики. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково пишемо в коментарях, і я зроблю вам другу частину. Вже поговоримо про популярних артистів. Що з ними не так, хто хайпує <laughs> і випускає по 10 синглів на місяць, а хто взагалі нічого не хоче робити. Дякую за перегляд.